Доброго дня! Якщо у вас є ось такі кабачки, вони перерощі, то ви можете приготувати салат, як зараз їсти, і можна закрити у банки на зиму. Ось я почистила, розрізала і буду винімати оцю всю м'якоть з насінням. Винімаю м'якоть ложкою. Напишіть, як ви робите. Дивіться, бистренько і гарно. Натираю тепер кабачки на крупну тертушку. Неудобно. Беру тарілку і спочатку буду терти тарілку. І так, потру всі кабачки. Тоді зустрінемося. Натерла кабачки і тепер їх трошки підсолю. Небагато, бо я люблю дуже пересолювати. Так, перемішаю трохи і хай стоїть, щоб кабачки пустили сік. Поки кабачки будуть е, пускати сік, я сковородку на огонь включаю, хай гріється, і додаю масло. Так, побільшенько. І зараз буду різати цибулю. Ріжу цибулю не дрібно і не велику. Всього беру приблиз-, приблизно. Не так, що по грамам, кілограмам, а все на глаз. Ось така цибулька буде. Кладу в сковорідку.
Закриваю кришкою, щоб вона швидше стала м'яка. І піджарюємо до золотистого кольору. Поки цибуля жариться, я на тертушки натираю моркву. Цибуля поміняла колір, додаю моркву сюди. І готовлю до готовності. Поки це все жариться, я приготую помідори. Можна взяти томатну пасту, сік томатний, соус. Я візьму помідори. Перетру їх на тертушки, шкурочка і хвостики відійдуть. У мене просто їх дуже багато. І я їх использую. Бачите, які м'які. Пахнуть як. Ось таке все викидаю. Натерла помідори. Тепер буду віджимати кабачки. Да, соку багато у кабачків. Скільки жидкості. Цибуля вже готова. Виливаю помідори, які я перетерла на тертушці.
Кладу дві ложки цукру. Сіль у мене кабачки присолені і часник. І хай пожариться трошки. Додаю газ, щоб швидше. Дуже гарно прокипіло. І тепер додаю кабачки. Зараз помию руку. І розправляю їх. Кабачки в мене переспілі. І в салаті вони будуть не дуже такі м'які, як молоденькі, що мені і подобається в них. Це як рецепт кабачкової ікри. Ну, я не люблю пюре те кабачкове. У мене все цільне, все ось видно. Кабачки долечками, все потерто. Ну, зараз все трошки осяде і не буде так багато. Накрию його кришкою. Даже трошки відкрию, хай пара виходить. Ага. І хай тушиться. Салат з кабачків уже готовий. Подивіться, який він яскравий, красивий. Кабачки вже не сирі. Морква також з цибулею. Повна сковородка. Зараз баночку накидаю на зиму.
Я завжди закриваю так, готовлю повну сковорідку, а потім баночку дві закриваю на зиму. Уплотняю так, щоб не було повітря. Витру кругом горлишка банки, витерла і закатую. Все, баночку закрила. І ще одну закрию, бо дуже багато залишається. Сразу уплотняйте, щоб не було повітря. О, накидала багато. Тепер відкидати треба. Також витру кругом горлишка, щоб баночка чистенька була. І закручую кришкою. Зараз поставлю, о, і закрила. Все, а салатик готовий. І так, друзі, це справжня, настояща кабачкова ікра. Тільки я її не перекручувала на м'ясорубки і не збивала блендером. І такий салат, друзі, можна подати до любого гарніру, навіть поставити на праздничний стіл. Подивіться, який він яркий, красивий, а смачний. Гарний перекус. Можна намазати на хліб, на батон, на грінку. І навіть закрити на зиму. Ось дивіться, я зробила дві баночки. І зимою відкрию, і буде ось такий, як свіжий салат з кабачків. Так що готуйте, рекомендую. І всім, друзі, пока-пока.